On Cosmos that you have to keep up on that a lot. So I would go through.
Вітаю всіх на каналі Спиці та Голка. Сьогодні буде незвичне відео для каналу. Все відео буде присвячене розпаковкам. А ви бачите одразу в центрі <laughs> максимально відкритий кошик з тканинами. Частина цих тканинок, вона в мене вже була до цього придбана, але я їх ніколи не показувала, тому вже покажу все разом. А, в мене є а, бажання зробити клаптикову ковдру для моєї похресниці. Вона маленька, відповідно, ковдра теж буде невеличка, і я вирішила, що для першої клаптикової ковдри це ідеально. Тому в цьому кадрі є всі інгредієнти для того, щоб ця клаптикова ковдра сталася. Почну з тканин. Ось ці наборчики тканин я купувала на виставці рукодільній. Тут бавовна, а тут фланель. Дуже мені подобається оця така осіння тематика. У мене є бажання зробити з саме цих тканинок собі чохол для спиць і чохол для якихось рукодільних процесів або торбинку. Тому, ну, це не стосується ковдрочки, але ідея схожа. Ці тканинки будуть для мене. А ось з цих тканинок і того, що в мене тут є, можливо, у нас народиться клаптикова ковдра. Тут є ось такі зірочки, ведмедики, лами, дуже багато прикольних. І ось тут скомбіновані. Я дуже шкодую, не взяла візитівку цієї дівчини, яка продавала ці тканинки. Мені подобається, що вона їх одразу пакувала по декілька штучок в одной, в одній цвітовій гамі або стилістиці, і це дуже зручно, коли ти робиш клаптикову ковдру. Далі, в мене тут є різні ковдрочки з такими звірятами. Моя похресниця, точніше її мама, любить кролика Пітера. І я хотіла зробити щось з цієї тематики, тому замовила декілька тканин різних. Ось ця тканина, вона навіть з самого мультика.
брендована, а ці дві були схожі. Ще я взяла якусь тканинку на задній фон. Ну, зараз вже розумію, що ці пташки, вони дуже приємні, дуже приємні на дотик, але це, мабуть, не підійде ця тканина. Далі тут в мене є фланель. Фланель я розглядала як наповнювач ковдри спочатку, але потім вирішила, що краще зроблю з неї окрему ковдру. А в якості наповнювача буде ось цей мішок. Чи здогадалися ви, що це може бути? Ось такий пакунок мені доставили. Я дуже вдячна собі за те, що я не встигла його розпакувати, і він ось так от лежав замотаний на момент прильоту, і це убезпечило його від скла. А це я взяла на пробу коноплепон, виробництво в Сумах, і це натуральний наповнювач, <laughs> натуральний наповнювач ковдр з коноплі, з конопель, і будемо його тестувати. І поки що я його розпаковувати не буду, бо я не розумію, наскільки він взагалі, який він, наскільки він буде сипатись чи ні. Ніколи з ним не працювала. Вже коли буду починати ковдру, тоді вже разом з вами подивимося на нього. Далі у мене тут величезний пакунок. А, точніше, ні, не з цього. Давайте подивимося, давайте подивимось на ось цей величезний пакунок. Це також інгредієнти для клаптикової ковдри. Зараз Орі буде допомагати його розпаковувати. Я давно мріяла про цей набір. Це килимок для нарізання клаптиків і різні девайси, щоб зробити це простіше.
Килимок дуже якісний, він щільний, бачите, який товстий, прорезинений, двосторонній. Мені дуже подобається. Це воно. Один з основних і головних девайсів – це ось така е, лінійка, ось такий трафарет. Дуже зручно буде ним відміряти потрібну мені кількість і розмір клаптиків. Ось така штука. Це направляюча для того, щоб робити трикутники. Теж буду розбиратись, як з нею працювати. Ось він, нарешті. Тепер це будуть не ножиці, а ось такий ніж зі змінними лезами. Будемо розбиратись, як він працює, і тестувати нарізання клаптиків на килимку. Ще я взяла окремо ось такий трафарет квадратний на додачу до прямокутного. І в наборі йшли ось такі тримачі для тканинки. Мені подобається, і я вже хочу спробувати. Не знаю, коли в мене буде час з урахуванням потреби прибирати, ходити скло, але хотіла вже розпакувати, не було сил терпіти. І подумала, можливо, розпаковані матеріали більше мене будуть мотивувати потрошку починати робити клаптикову ковдру. Тепер переходимо до в'язальних покупок. Першу почну ось цю коробочку. Тут має бути шкарпеткова краса. Я обіцяла собі, що більше не буду купувати пряжу, але оскільки мені довелося викинути частину своєї пряжі, Я вирішила, що це достатній привід, щоб зробити собі приємне. І замовила пряжу шкарпеткову, на яку дуже давно задивлялась, яку багато у кого бачила. І нарешті вона тепер теж є у мене. Замовляла все в Вулхаусі. Подивіться. Подивіться, яка краса. Це навіть просто красиво лежить в коробці. Я навіть ще не дістала його, а воно вже красиво лежить. Маркер поклали мені дівчата. Ось вона, ось вона. Я дуже давно хотіла спробувати шкарпетку вже з готовим таким візерунком. Взагалі не розумію, як це має бути. Буду розбиратися, але це прекрасно. А це від Арне і Карлоса. Такі трошки різдвяні мені. Дуже гарні. І спробувала. Так, це маленьке щось дуже. Також я побачила у дівчат пряжу від Новіти, а ви бачили мої запаси Новіти, і я не могла пройти повз ось цього. Теж має бути в смужку. Достатньо товста нитка. Подивимось. Мені дуже подобається. <laughs> Я б вже почала в'язати шкарпетки, хоча в мене ще не завершені гарбузики мої. Але поки що най буде. Останній пакунок, найбільший. Тут теж речі, які я дуже довго хотіла, відкладала, але вирішила, треба брати. Замовляла я ще до подій в квартирі, тому це зважена, не імпульсивна покупка, як пряжа. Е, що це таке? <laughs> Е, подивіться, тут цілий пакунок жабенят. Я не пам'ятаю, я передивлюсь своє замовлення, але я не пам'ятаю цього в замовленні. Сподіваюся, що це взагалі моя <laughs> посилка прийшла. Терморучки мої я замовляла. Е, подивимося, що тут є далі. Так, це теж моє. А, я замовила собі колоду карт з дизайнами бабусиних квадратів. Тут ось така, ось такий стос різних квадратиків, і позаду є схема. А, у мене є один проєкт пов'язаний, це така підказка, що це буде за проєкт. В минулому відео, коли я розбирала свою пряжу, ви пам'ятаєте велетенський жмут заплутаної пряжі з Ірландії. Я довго думала, що ж мені з нею зробити, як мені її використати, не просто щось з неї зв'язати, а щоб це було саме нагадування і спогад про Ірландію. І я придумала зробити з неї клаптикову ковдру, або невеличкий плед, або чохли на подушки. І для поєднання, для натхнення поєднання кольорів ось замовила ці квадратики. Подивіться на цю мадаму. Що ти робиш? М? Вовтузилка. Так, далі. Так, я зараз вас поправлю. А, штучки, які я дуже довго хотіла і все ніяк не замовляла для а, блокування в'язаних речей. А, в одному з своїх старих відео я розповідала, що я дуже не люблю прати в'язані речі і сушити їх, блокувати їх. Для мене це найнудніша, найскладніша робота. Тому я вирішила трошки собі полегшити це життя і замовила всі девайси необхідні для того, щоб блокування стало більш приємним і не було для мене таким стресовим. Цей пакунок якраз містить всі необхідні для цього речі.
Дивіться, що, яка краса. Ух ти! Такий класний чохол фетровий, конверт. М. Це підставка. Ще одна підставка. Здогадались, що це? <laughs> Ух ти, клас! Це дошка для блокування бабусиних квадратів. Теж давно собі таку хотіла. Буду тестувати. Тут в наборі є ось такі металеві штирі, які вставляються, і на них одягаються квадратики. Мені подобається дуже, я задоволена, задоволена якістю, задоволена зовнішнім виглядом. Це виглядає дуже красиво, естетично, буде зручно зберігати. Мені подобається. І останній, останній елемент замовлення. Ви здогадуєтесь, що це? Ну, по-перше, я задоволена, знову ж таки, як і з цим блокатором для квадратів, зовнішнім виглядом і охайністю зберігання. Я думала, як я буду це все зберігати, що тут таке ще є. Ух ти! Здогадались, що це? Я приємно вражена. Це, скажу відверто, мої очікування перевершило. Та-да! Тепер у мене теж є. Тепер у мене теж є мати для сушіння в'язаних речей. Я взяла такий, що тут є і сітка квадратів, і колами. На випадок, якщо колись в мене будуть вироби зв'язані, які мають бути колом, щоб я могла теж рівно їх заблокувати.
Я дуже задоволена. Мені дуже вподобається. Я просто в захваті від цього чохла. Впевнена, що... Сподіваюсь, не впевнена, але сподіваюсь, що буду скоро тестувати. Я перевірю, що то за жабки, що мене взагалі спонукало їх замовити і що це таке. А, тому дякую вам за те, що провели цю розпаковку зі мною. Орі теж передає всім вітання. Очікую старту проєктів, щоб мені допомагати або заважати. Все може бути з нею. І бажаю вам мирного дня, бережіть себе, бережіть своїх близьких. І скажу відверто, після цих подій, коли в мене вилетіли всі вікна і всі мої речі, в'язання, деякі випрані речі засипало склом, я замотивувала себе складати речі на свої місця одразу. Не від... Не відволікатися. Орі, що ти робиш? Пес, ти що робиш? Бажаю вам всім мирного неба, скорішої перемоги і до нових зустрічей!